Вітаємо вас і щиро дякуємо, що ви зустрічаєте цей ранок разом із нами.
В студії для вас сьогодні працюють Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський і також наш маестро Руслан Шукюров.
І просто зараз ми з вами вирушаємо до Латвії. Провідаємо українців, котрі знайшли там прихисток від війни. А відтак дізнаємося, як працює там система охорони здоров'я і які медичні послуги доступні нашим біженцям.
Діана родом з містечка Вовчанськ, що на Харківщині. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення поїхала за кордон на заробітки. Саме там вона і дізналася про початок Великої війни.
Коли почалась війна, у мене якраз закінчилася робота, мені було, в принципі, ніяк додому вертатися, бо у нас тоді була окупація. Тобто була одна дорога додому або через Росію, або через лінію фронту, що теж було нереально. Тому я приїхала в Латвію.
Спершу всім українцям, які тільки-но приїхали до Латвії, видавали робочу візу на рік. Потім можна було оформити тимчасову посвідку на проживання. З обома цими документами наші співвітчизники мають вільний доступ до медичної системи.
За останніми підрахунками, станом, здається, на січень 2024 року це було 40 тисяч переселенців, з яких 21 тисяча задекларовані.
Загалом медична система Латвії фінансується державою та є безкоштовною. Це стосується й українців. Державного страхування немає, тільки приватне. Його можна оформити самотужки окремим коштом, або ж бувають випадки, коли медичну страховку оплачує роботодавець. Що саме покриває страховка, залежить від поліса.
В моєму страховому полісі стоматології немає, її не показують. Тобто є якісь елементарні візити до врача, якісь аналізи, таке. Ну, мені цього для життя хватає.
Всі українці в Латвії, як і місцеві жителі, повинні мати сімейного лікаря. Саме він перший оглядає хворого та направляє до профільного спеціаліста.
Сімейний лікар може бути не тільки за місцем твого проживання, оскільки українці взагалі дуже часто переїжджають з місця на місце, то вони, звичайно, що можуть і не міняти сімейного лікаря. Тобто, якщо це в межах одного міста чи населеного пункту, то це може бути сімейний лікар зовсім в іншому куточку міста.
Діана мешкає у Ризі. Її сімейний лікар приймає в поліклініці неподалік.
А я сюди як приїхала, я вже була вагітна. Мені треба був сімейний лікар, тому що я не знала, що я, як. І вони тебе якби до тої поліклініки підтягують, вони дивляться у себе подивилися по базі, які є сімейні лікарі, у кого ще, наче як є міста які, та хто тебе може взяти.
Проте слід зрозуміти, що знайти сімейного лікаря у Латвії не так вже й просто, адже часто місць у них бракує.
До мене особисто зверталися теж кілька людей, я вже надавала контакти свого сімейного лікаря, знала, що там ще можна оформитись.
До лікарів тут великі черги. Щоб потрапити на прийом до свого, потрібно записуватися за кілька тижнів, до профільного фахівця за кілька місяців. А планової операції можна чекати навіть кілька років.
А нам треба було ще ось до дерматолога, теж вчора дзвонила. Так як ми у цього дерматолога вже були, вона якби вже наш ведучий спеціаліст є, нам поки предложили на травень місяць, там чи на перше, чи на друге число.
Такі довгі черги, якщо записуватися до лікарів за державною програмою, тоді огляд безкоштовний. У приватних лікарів ситуація дещо інша.
Ви теж не запишетеся уже завтра. Тобто, коли буде вільне місце, в кращому випадку це буде тиждень, якщо ви зачекаєте. В іншому випадку, да, в приватній клініці це може бути трішки швидше, але це менше, ніж 50 євро не буде.
Існують також інші можливості швидко потрапити до лікаря.
І ті, хто в такій, скажімо, черзі готовий прийти в будь-який час, що йому не важливо день і година, то вони телефонують з цього списку по порядку всім пацієнтам і пропонують. От сьогодні, наприклад, чи завтра у нас звільнилося місце, могли б ви в цей час приїхати?
У критичних ситуаціях можна звернутися до пунктів невідкладної допомоги, там приймають цілодобово.
Приїжджаєш туди, береш номерочок, там видають тобі відповідно до виду травми зелена, червона, жовта карточка, ти чекаєш в черзі, і тобі, звичайно, ти пройдеш лікарів.
Викликати швидку допомогу у Латвії складно. У медиків є чіткий протокол, відповідно до якого вони діють.
Якщо інсульт, інфаркт, або сильна кровотеча, або щось таке, що загрожує життю, да? Чи, наприклад, якась аварійна ситуація, аварія на дорозі, якщо трапляється, да? Тоді, да, це є причиною для виклику швидкої. Якщо швидку викликали даремно, це буде сплачено штраф. Штрафи можуть бути різні.
Діана народила у Латвії хлопчика. Жінка каже, гінеколог, яка супроводжувала майбутню маму, завжди була на зв'язку. Черг на огляд чи обстеження не траплялося.
Мене врач, <laughs> я до неї як на роботу ходила, бо так як мені вже 30 років, то перша дитина, вона якби готувалася до тієї дитини, я над ним трусилася, того я десь щось, ага, в животі чи кольнуло, чи ще щось, я врачиці своїй дзвоню, говорю, я говорю, не знаю, що робити, вона: приїжджай.
Діана народила у Ризькому пологовому будинку. Пологи у Латвії безкоштовні. Якщо потрібні ліки, то лікар виписує рецепт. Також є чимало державних програм, за якими ліки безкоштовні. Часто ними користуються люди похилого віку.